Привіт, друзі! З вами Рома.
І Майя.
І слухаєте ви програму «Рожеві окуляри».
Привіт, привіт. До речі, Майя, у тебе буває таке, що ти заздриш?
А ти сьогодні спав 8 годин.
Так.
Ну тоді я заздрю тобі вже просто зараз.
О, я тебе зрозумів. Але в тебе ще така лайтова сьогодні заздрість, знаєш.
Ну, буває, що трохи накриває, коли щось в житті погано, і ти бачиш, як у інших все добре.
Знаєш, все ж тема цікава. Давай сьогодні поговоримо про заздрість.
Давай, а ви, друзі, будьте з нами. Ну що ж, Рома, відкриваємо всі карти. Ти часто заздриш?
Чесно, Майя, дивлячись тобі в очі. Не знаю. Дивлюся на інших, чи виникає в мене відчуття заздрості? Та ні, більше якоїсь такої несправедливості, можливо, тому що хтось має, а я не маю. В когось є більше, ніж у мене. Яким чином вони це отримали? Чесно чи не чесно? Виникає це питання. Я думаю, що це свого роду також заздрість. Тому що це поняття заздрості таке велике, тому, знаєш, можливо, в якійсь іншій формі заздрю.
Можливо, чи є в твоїй голові отака схема доброї заздрості і поганої заздрості, як у нас кажуть в народі, є біла і чорна заздрість, навіть пісня про це є. То чи розрізняєш ти оці дві категорії?
Немає у мене такого в житті. Я можу бути щасливий за покупку іншої людини. Інше, до прикладу, мій друг купив машину, і я щасливий за нього. Я дуже щасливий. Нехай ця машина буде крутою, дорогою, але я не буду заздрити, тому що я за нього щасливий, тому що він цього хотів, він за це працював, і це його щастя. Ну, я не можу сказати, що машина – це щастя, але образно, до прикладу, всі ми чоловіки такі, знаєш, маленькі хлопчики, і коли ми купуємо якусь машину, там, до прикладу, BMW, то ми щасливі, нарешті ми її купили.
Угу.
І я просто за нього щасливий, тому що він цього хотів, і тепер в нього є те, чого він так прагнув. Майя, у мене до тебе запитання, а чи взагалі реально, щоб не заздрити? От, рухаючись по житті, ніколи цього не робити?
Мені здається так. І корінь відсутності заздрості – це цілковита і усвідомлена вдячність.
Угу.
Вдячність за те, що ти маєш, і за те, що ти можеш у майбутньому отримати. Ну, Як на мене, заздрісні люди не сильно приковані до своєї реальності. Тобто їм цікавіше жити чужим життям, їм цікавіше бачити, що у когось за плотом, да, оця трава зеленіша. І насправді, коли ти цілковито усвідомлено дивишся і фокусуєшся на тому, що маєш, на тому, чим тебе обдарував Бог, скільки благословень ти насправді отримуєш, да, скільки в тебе, можливо, є і проблем, але ти свідомо обираєш бути зараз у своєму житті, бо ти розумієш, це єдине, над чим ти можеш мати вплив і над чим ти можеш керувати. І часто, коли ми говоримо про те, що інший щось має, да, там у нього все добре, а у мене ні, по-перше, ви не можете бути певні, що у них все добре. Реально. От це те, що я зрозуміла за свої 21. Коли здається, що картинка ідеально прекрасна, це може бути лише картинка одного моменту, який зафіксували, а до того і після того ви нічого не знаєте. Тому перестаньте годувати себе ідеальними картинками чиїхось сімей, в яких ви ніколи не були, або чиїхось відносин, де ви ніколи не бачили навіть їх. У всіх, але не у мене, завжди може бути краще, бо це, ну знаєте, це знову ж таки, як в нашій пісні, добре там, де мене нема, а ви зробіть добре там, де ви є. Тому що це єдине, над чим ви можете мати вплив. Реально. Це насправді так просто, ніби ми заздримо, тому що нам здається, що там краще, і ми хочемо там бути. Але ми не знаємо, наскільки насправді там окей. І думаємо, якби у мене було так. Але часто ми ще, знаєш, порівнюємо свій початок з чиєюсь серединою. Або там з чимось закінченням. Там людина досягнула великого рівня, вона там, не знаю, запустила курс, зробила якийсь проект. А ти таки думаєш, вау, і що я роблю? Не живу з мамою, це вже nice. <laughs> Але насправді ми різні, не у всіх одинаковий старт. Забудьте за це. Тому я іноді вірю в те, що ми в чомусь не рівні, і це окей, ми живемо в такому світі. Але ви вільні обирати, як ставитися до цього, і ви вільні обирати, чи бути вдячними за те, що маєте, чи заздрити тому, чого не маєте, бо витрачаєте свою енергію не на ті речі.
Щодо питання, чи всім людям притаманна заздрість, психологи вказують, що існують випадки, коли людина може не заздрити іншим. Проте твердження, що людина не вміє заздрити, може бути результатом високого психологічного захисту.
Ось 9 ознак заздрісної людини, які можна розрізнити. По-перше, вони не святкують успіх інших. Заздрісні люди уникають вираження радості або святкування успіхів інших людей.
По-друге, відчувають себе нещасними через успіх інших. Заздрісні особи відчувають дискомфорт або невдоволеність, коли інші досягають успіху.
Радіють з нещастя інших. Заздрісні люди можуть відчувати радість, коли оточуючі зазнають невдач.
Прискіпливо розглядають та засуджують. Вони постійно аналізують та критикують дії інших.
Применшують успіхи інших. Заздрісники намагаються зменшити чи згладити досягнення інших людей.
Сумують при отриманні компліментів для інших. Вони відчувають сум та невдоволеність, коли інших визнають та хвалять.
Роблять фальшиві компліменти. Заздрісники можуть виражати штучні компліменти, намагаючись демонструвати підтримку.
Розповсюджують чутки чи неправдиву інформацію. Вони можуть спробувати підірвати репутацію інших, розповсюджуючи негативні чутки чи неправдиву інформацію.
Копіюють або конкурують з тими, кому заздрять. Заздрісні люди можуть намагатися наслідувати чи конкурувати з тими, кому вони заздрять.
Ці ознаки вказують на нездоровий рівень заздрості, який може призвести до негативних наслідків для стосунків та емоційного благополуччя всіх сторін.
Зазначається, що заздрість може перетворитися на хворобливу залежність, яка заважає спокійному розвитку та життю.
Як ми можемо ідентифікувати причину заздрощів? Ретельно визначте, чому саме ви заздрите. Уникайте невизначених висловлювань і конкретизуйте причини. До прикладу, чому ви заздрите – доходу, престижу чи гнучкому графіку.
Перевірте, чи досягнення справді зроблять вас щасливішими.
Визначте, чи реально досягти цього.
Знаходьте альтернативи для заповнення життя радістю. Створіть список різноманітних і досяжних способів залучення більше радості та задоволення у своє життя.
Розробіть план для досягнення поставленої мети.
Поважайте свої унікальні таланти і вміння.
Оцініть необхідний обсяг роботи для успіху.
Нагадайте собі про свої власні досягнення і те, що вони вимагали часу та наполегливості.
Зрозумійте, що життя інших людей не є ідеальним. Усвідомлюйте, що у всіх є проблеми та труднощі.
Ці кроки допоможуть вам більш конкретно визначити причини заздрощів і розвивати позитивний підхід до власного життя.
Рожеві жарти.
З якою ж заздрістю дивляться на мене люди, коли я купую резинки для грошей? Вони навіть не підозрюють, що ними я кріплю до заварного чайнику кришечку, щоб не злітала.
Встановлення особистих кордонів є важливим аспектом в будь-яких стосунках, особливо якщо ви маєте справу зі заздрісником. Якщо їхня поведінка образлива, встановлення меж може бути ефективним. Ось 4 кроки, які ви можете вжити для цього.
Визначте, де і чому потрібно встановити межі. Розгляньте, які дії заздрісника викликали у вас біль чи дискомфорт. Усвідомлення цього допоможе визначити, де саме потрібно встановити межі.
Визначте нові межі. Після виявлення проблем у поведінці проведіть чітку межу, яку ви бажаєте встановити. Це може включати в себе конкретні зміни у поведінці заздрісника.
Впроваджуйте нові межі. Не лише встановлюйте межі, але і повідомте заздріснику про них. Ефективна комунікація є ключем до того, щоб інші розуміли ваші особисті кордони.
Оголосіть наслідки перетину кордону. Якщо заздрісник продовжує порушувати ваші межі, зазначте чіткі наслідки цього. До прикладу, визначте, які наслідки буде мати подальше порушення меж.
Зосереджуйте увагу не лише на образливій поведінці, але і на вашій реакції на неї. Наприклад, визначте, що ви більше не будете терпіти применшення своїх успіхів на роботі і негативні реакції на ваші досягнення.
Іди, хоч нелегко так буває у житті, і немає сил блукати у пітьмі, очі стомлені до неба підійми. Ти чекай на Ісуса, Він вже скоро прийде, з ним здолай всі спокуси, в Його ім'я святе. Тримай те спасіння, що Господь подарував, Він з тобою завжди бути обіцяв.
Знай, що він тебе чекає в небесах. Ти чекай на Ісуса, Він вже скоро прийде, з ним здолай всі спокуси в Його ім'я святе. Чекай, чекай, і з надією дивися на Христа. Тільки Він дорога, правда і життя. Ти прямуй за ним у вічні небеса. Ти чекай на Ісуса, Він вже скоро прийде, з ним здолай всі спокуси в Його ім'я святе. Ти чекай на Ісуса, Він вже скоро прийде, з ним здолай всі спокуси в Його ім'я святе.
Заздрість. Це справді не зовсім здорове почуття, і тому потрібно стримувати себе від цього.
А якщо заздрять вам, то не забувайте проводити межі з цими людьми.
Друзі, якщо вам було цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Ми дякуємо, що ви сьогодні були з нами. До зустрічі! Па-па!
Па-па!